Слава Україні, слава Збройним силам України! Шановні глядачі, сьогодні ми будемо з вами говорити на досить цікаву тему, яким чином нам захистити наші соціальні якісь певні мережі, Facebook, Instagram від зазіхань непорядних людей, які намагаються через злом наших соціальних мереж видурити кошти у інших осіб, яким чином себе оберегти. Немає жодним чином врегульованого законом способу захисту. Да. Це покладається особисто на нашу відповідальність і на наші знання, і на наші можливості все ж таки бути більш вибірковими щодо відкриття якихось поштових листів, повідомлень з невідомих акаунтів та іншого. Перш за все, необхідно розуміти, що є паролі, є генеруючі програми, які генерують правильні паролі, які неможливо зламати для того, щоб уберегти свої соціальні мережі від зловмисників. Тому рекомендую все ж таки звертатися і не ігнорувати саме запаролені свої соціальні мережі. Це ускладнить те, щоб вас зламали і від вашого імені намагалися в когось попросити кошти або оплатити якусь на сьогоднішній день благодійну допомогу. Наші соціальні мережі, вони повністю переповнені такими повідомленнями. Ви маєте перевірити ті повідомлення, які приходять вам з невідомих почт, з невідомих акаунтів, з невідомих якихось адрес. Якщо це приходить навіть з відомих адрес з проханням перерахуйте кошти, там, з телеграм-сторінок ваших друзів чи іншого, краще все ж таки переконатися, зателефонувати і запитатися, друзі, чи потрібна вам допомога в особистому спілкуванні, а не повіривши просто на повідомлення в СМС якомусь чаті про допомогу перерахувати кошти. На моїй практиці зустрічалися питання, коли люди приходили і казали про те, що друзі попросили, ми перерахували ці кошти, яким же чином бути. Так, звичайно, необхідно звертатися в правоохоронні органи для того, щоб кіберполіція з'ясувала, хто діє від імені ваших друзів, яким чином, куди перераховуються ці кошти, на які банківські реквізити, і, можливо, буде встановлені зловмисники, і вони понесуть своє покарання. Але в першу чергу ви маєте розуміти, що безпека в соціальних мережах – це в першу чергу ваша особиста відповідальність, як ви до цього поставитеся, яким чином ви убезпечите свої соціальні мережі через паролі, через верифікацію та інші можливості, які на сьогоднішній день є. Високі ризики є, коли відкриті Wi-Fi мережі. Зловмисники мають через відкриті Wi-Fi мережі доступи до ваших пристроїв, наприклад, до паролів карточок чи чогось іншого, до фотографій, де ви скидуєте комусь картки свої з трьохзначними номерами.
І всього іншого. Тому якщо все ж таки вам необхідно зайти в мережу інтернет через відкритий Wi-Fi, використовуйте VPN, це набагато ускладнить для зловмисників злам ваших гаджетів, злам вашої почти та чогось іншого. Бережіть себе, скоро перемога.